Цей лайфхак для тих, хто ну ніяк не може принести в своє життя правильні звички та дисципліну. До речі, в такому випадку я дуже рекомендую книгу «Атомні звички». І ось цей лайфхак, він частково звідти. В книзі нам говориться, що якщо ви хочете в своє життя пронести нову звичку, додайте її до старої, тобто, щоб одна звичка стала тригером для іншої. А я вам рекомендую ще не лише додати, а романтизувати це. Давайте на конкретному прикладі. Я дуже люблю фарбуватися. Точніше, я люблю результат після того, як я нафарбуюсь. Але я дуже раніше не любила сам процес. Для мене це настільки було довго, ось цих тридцять хвилин для мене йшли вічність. Що я люблю? Я дуже люблю переслуховувати різні подкасти, інтерв'ю, але знову ж таки, на них у мене теж не вистачало концентрації от сісти і виділити сорок хвилин, щоб переглянути подкаст. Як ви здогадались, я поєднала ці дві справи. То тепер я зранку приділяю час і зовнішньому, і внутрішньому, і роблю це одночасно, економлячи час. Так само, не дивлячись на те, що я в минулому тренер, мені було дуже важко після вагітності повернутися до тренувань. Знову ж таки, я подумала, як я можу це романтизувати. Я дуже люблю вести блог. Я люблю ось це відчуття головного герою, коли ти говориш про свою ціль, а тебе твої люди підтримують, ти їм звітуєшся. І я зрозуміла, мені потрібно при всіх сказати, що я йду в зал. І через місяць я покажу вам ці результати. І мої походи в зал були сильно вмотивовані тим, що мені потрібно це викласти в Телеграм, мені потрібно показати своє тренування, а через місяць показати ще й результати. Романтизація може бути в елементарних речах. Вам потрібно почитати, запаліть свічку, зробіть атмосферу. Вам потрібно багато ходити, але ви цього не любите, вімкніть улюблений підкаст, вімкніть музику. Поєднуйте речі, ті, які вам приносять задоволення, з тими, які потрібно зробити.